І так, моя історія про те, як я продала гель-лаки, і після чого <laughs> маю 5 кредитів на дуже велику суму для мене. Ситуація була наступна. Я вирішила продати свої гель-лаки, виставити їх на OLX. Ну, думаю, не користуюся там, виставлю їх на OLX за якусь там мінімальну суму. От, після чого мені пише <laughs> жіночка на Viber про те, що вона хоче їх купити і хоче оформити саме замовлення OLX з доставкою. Відповідно, оскільки я цією платформою не користувалася, я питаюся в Google, як це відбувається, де воно має бути. Я заходжу в Google і дивлюся в OLX, що там немає ніякого замовлення туди-сюди. Але ж я хочу все зробити швидко, я вертаюся назад в нашу переписку в Viber. Вона мені скидає посилання, я переходжу за тим посиланням, вводжу свої дані Приватбанку, вводжу карточку, номер карточки. Через деякий час у мене списуються гроші, 3 транзакції відбулося, десь приблизно загальна сума, яких склала 600 гривень. Після чого я в великому шоці, я швидко перекидаю кошти, які залишилися, на картку Монобанка. І після того до мене телефонує Приватбанк, типу Приватбанк, як це виявилось потім. А і вони мені кажуть, що це Приватбанк, це підтримка Приватбанку, виявлено активність ваших даних в місті Одеса. От. І ми хочемо вас запитатися, чи це ви робили 3 транзакції саме на Приватбанку. Я кажу, ні, це не я була, це, напевно, шахраї. Вона мені каже, що ваші картки зараз заблокуються, гроші повернуться протягом доби, переходьте, зробіть скріншоти, на яке посилання ви заходили, і переходьте в Телеграм, ну, типу, скидайте нам на Телеграм, це все будемо <laughs> працювати, рятувати мене, а мої дані, які вже є в 5 банках. От, після чого я перейшла в Телеграм, набрала їх, аудіо дзвінок, і вони мені кажуть, що ваші дані є в 5 банках, а я ж в стресі, а я довірилась, я повірила, у мене голова затуманена, мене нічого не лякає. Я побачила ще зверху номер 3700, картинку Приватбанку і галочку блакитну. Ну, тобто, це ж офіційно все, офіційно, я думала. Після чого вони мені кажуть, що мені робити. Оскільки я в стресі, я на той час не могла критично мислити. От, хочу зазначити, що після того, як зателефонував той номер, я в той момент була в подружки, я їй кажу, пробий цей номер, що, ну, типу, представився Приватбанком. Вона пробиває, там все нормально. Ну, тобто, питань до нього нема. От, далі, наступне. Вони починають зі мною комунікацію, вони мені розказують, кажуть, що скачайте такий-то банк, вас, ну, типу, будемо закривати це все.
Єдине, що я додумалася запитатися в них, це: ви реально Приватбанк? Вони мені кажуть, да, все добре. Наступний гачок, на який я попала. Довірливий і дуже професійний голос. Спокійний, монотонний і все. Ти в трансі, ти вже не думаєш, ти вже, ну, ти ж налякана, ти ж думаєш, боже, швидше позакривати це все, це ж які проблеми будуть і так далі, ну ти ж віриш, що мої дані там, то там, вони ж все сказали, транзакції, вони ж все знають, ну, тобто це реально Приватбанк, ну, нема якоїсь недовіри і так далі. А добре, що я роблю наступне? Я вводжу те все, що вони кажуть. Тобто я сама ввожу свої дані, я підтверджую їх, я сама беру кредитні ліміти. Ну, але це дізналася я не в той вечір. <clears throat> Я сама це все роблю, вони мені скидають картку, на яку це треба перекинути, я ці кошти перекидаю. От, і після чого вони мені, типу, скидають таку, можна сказати, квитанцію чи запит на те, що я закриваю борг на такій-то карточці, там знизу вставлений, ну, назва банку, назва моєї карточки, та, ну, що я закриваю реально кредити. Я думаю, ну, Приватбанк так працює класно. Вони зразу там запити роблять ті банки, я це все закриваю туди-сюди. Після чого вони мені кажуть, ну, це, хоча на хвилинку я подивилась, до мене дійшло, що я підписую, які документи, що це договір про кредитний ліміт, туди-сюди. Але я нічого не могла вдіяти. Я вірила, я була налякана, і я вірила, що я все роблю справді, і це справді Приватбанк. Після чого вони кажуть мені ці всі додатки, вона мені каже ці всі додатки повидаляти, я їх видаляю. От, і лягаю спати, розказую своїм близьким, що така ситуація трапилася, що о, як Приватбанк швидко зреагував і так далі. Після чого на другий день займаюся своїми справами, і тільки ввечері мені доходить до голови, мене мучить щось. Перевірити цей номер, що це за оператор. Я дивлюсь, що це Інтертелеком. Після чого я пишу в сайт GPT, питаюся його, така то ситуація, чи може Приватбанк дзвонити з такого номеру. Він каже, що ні, це Інтертелеком. І наступне я питаю, чи може бути консультація в Телеграмі. Він каже, ні, це шахрайська схема. Я дивлюсь, переписки нашої в Телеграмі немає. І після того починається саме цікаве. Після чого я розумію, в що я потрапила. Я розумію, що мені потрібно скачувати ті всі банки, я скачую, я дивлюся, там всі ті кредитні ліміти, вони відкриті, я підраховую загальну суму. Я просто в шоці, великому шоці, розумію, що я попала конкретно, дуже конкретно на великі гроші. Я розумію, що це все робила я сама. І все, ну, все, можна головою об стіну битися, чи що робити? Я не розумію. Наступне, що я роблю, я стараюся писати на підтримку банків скарги, що там я потрапила на шахраїв, про те, що писати, ніч, час ночі, куди, що робити. Я не могла заснути до 4:30, ну, відповідно, я розумію, там я пишу своїм знайомим, питаюся, що робити, як, що, куди. І на другий день я йду в поліцію, пишу заяву, вони беруть всі скріншоти, всі номера, всі Всі квитанції, це все, вони це оформили. Після чого в мене ще був, до речі, практичний іспит, на який я теж пішла. От. І далі що? Далі я забрала витяг з поліції про цю справу. Наступне, що я буду робити, це йти до адвоката. От, а далі продовження історії, можна так сказати, буде. Який фінал буде, незрозуміло. Ну, в поліції мені сказали, хоча я сама розумію, що це все я робила. Єдине, що банк мені може, це під тим, що в мене є витяг, тільки не ставити відсотків, от, і так далі, або закрити ці картки на момент розслідування поліцією. От, хоча відсоток, ну, якщо вони знайдуть шахраїв, ну, все буде добре. Якщо ні, то прийдеться це все закривати. Хоча сьогодні послухаю ще консультацію адвоката, що він мені скаже от в цій ситуації, чи щось буде хороше, чи не буде. От, але суть цієї історії така. Те, що це було дуже психологічно все налаштоване, зроблене, і я піддалася під вплив дуже великий, там, довірою своєю, що я ж хотіла догодити людині, можливо, сказати так, що чим швидше це все оформити, відправити, бо людина чекає, а вона мені написує, а я ще хочу швидше, щоб це все зробити. Наступне це те, що я в страсі, я злякалася, в мене кошти мої знялися, тут подзвонили, все, я довірилася, так, бо в мене страх, це ж, Боже, як страшно і так далі. І я заплатила великі кошти, можна сказати, своєю довірою. Хочу ще раз цією історією нагадати всім, можливо, хтось не знає, або, як сказати, є обізнаний і вважає, що він все знає. Але в житті буде такий момент, <laughs> як ну, це я зараз про себе, да? В який ця ситуація тебе підловлює в дуже незручний момент і в дуже вразливий момент, в дуже довірливий момент. І воно так стається, воно так, значить, має бути, для чогось цей урок людині дається. Щоб зрозуміти, що це оці всі проблеми якісь, які ти собі в голові придумав, це дрібниці. Подивись, оце проблема, да, коли ти це робив по факту, але це все сталося тим, що тебе обманули. Обманули, ти повірила дуже сильно. І це все сама робила по факту. От. Але ти розумієш, ти вже потім, як після того відходиш від цієї ситуації, від цього стресу, від цієї паніки, ти розумієш, що в житті нічого головнішого немає здоров'я і життя, і саме основне, що всі живі, здорові. Дуже добре, що в мене є такі близькі люди, знайомі люди, там, друзі, які підтримали мене саме морально. Це дуже важливо мати таких людей, які не стоять осторонь. Це твоє, це твоє, ну що мені до тебе, це тебе сталося, мені байдуже, ну що.
От, показати, що в житті саме головне, не бути таким довірливим, не бути. Це урок. Я дуже добра людина, я дуже добра людина. І ця ситуація показала, що зробись трошки з колючками, стань недовірливою, стань недоброю, якось так. Бо саме от я не питаюся в Бога, за що, для чого. Да, я розумію, що для чогось воно мені треба. Я не питаюсь за що. Але чогось в нашому житті, от коли я знаю, що, <laughs> як сказати, це так, така трошки ця, що я не погана людина, я нічого поганого в цьому житті не роблю. Я ходжу на роботу офіційну, я ніде не краду, я нічого такого не роблю. І тобто, і ця ситуація така стається, і ти якось так, ну як так? Але так, в житті все стається, все, що нам треба, щоб нас навчити, щоб да, хтось заплатить таку ціну, хтось меншу. Саме основне, що, як то кажуть, Бог забрав грошима, можливо, щось страшне мало статися. Хто зна, хто зна, але дуже прикро.